Чи відчували ви коли-небудь, що знайомитеся з людиною і ніби впізнаєте її очі ще до того, як вона щось скаже? Мов душа згадує щось давнє, забуте, але знайоме до болю. Це не просто збіг, це може бути кармічний зв'язок із минулого життя, який зараз відкривається знову. Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро, де карти Таро говорять мовою душі. Сьогодні ми зробимо глибокий духовний розклад на тему кармічних зв'язків, щоб зрозуміти, хто ця людина у твоїй історії душі, чому ви зустрілися саме зараз і який урок несе цей зв'язок для тебе в теперішньому житті. Це буде енергетичне читання про кохання, долю і глибокі кармічні вузли, які час розплутати. Тож знайди спокійне місце, вдихни глибоко і дозволь мені провести тебе крізь цей потік розуміння, де Всесвіт відкриває причину вашої зустрічі. Я бачу тут зв'язок, який не просто виник, він триває крізь втілення. Карта обручки говорить про обіцянку, яку ваші душі дали одне одному ще давно. Це ніби договір, що ви знову зустрінетеся, щоб завершити те, що не встигли колись. Серце тут як символ глибокого почуття, що не зникло навіть після часу й болю. А книга відкриває сторінки спогадів минулого життя, де ваше кохання могло бути забороненим або незавершеним. Цей зв'язок тягне вас одне до одного, навіть якщо логікою це важко пояснити. Ви можете відчувати знайомість у жестах, у голосі, у випадкових словах. Карти натякають, що це не перше втілення, де ви поруч. І зараз Всесвіт дає шанс завершити історію, написати нову главу не через страждання, а через усвідомлення. Це глибока зустріч двох душ, які вже пізнали втрату і тепер шукають гармонію. Якщо ви відчуваєте біль або нерозуміння, не поспішайте відпускати, бо через цей зв'язок Всесвіт вчить вас любити не з прив'язаності, а з прийняття. Це не просто історія про двох людей, це урок любові через вічність. Іноді цей зв'язок може здаватися надто сильним, навіть виснажливим. Ви можете відчувати, що не можете від нього втекти, і це правда, бо такі кармічні історії не дають забути себе, поки не буде зроблено головний вибір – любити не з болю, а з прийняття. А зараз ми подивимося далі, що цей зв'язок пробуджує у вашій душі, які глибини карми та спогадів він відкриває.
Карти говорять про внутрішнє пробудження. Відлюдник – це самотність, але не через відчудження, а через пошук. Цей зв'язок змушує вас заглянути у власну глибину, у тишу, де звучить істина. Суд нагадує про відродження, ніби минулі події повторюються, щоб ви змогли зробити інший вибір. А Верховна Жриця – це мудрість душі, інтуїція, що знає, ця зустріч не випадковість. Між вами є невидимий канал, де слова не потрібні. Ви можете відчувати емоції одне одного навіть на відстані. Карти натякають, що цей урок у розпізнаванні тиші між звуками, у розумінні, що справжня любов не завжди поруч фізично, але завжди живе у серці. Цей кармічний зв'язок може бути важким, бо він змушує вас подорослішати духовно. Ви можете втратити, щоб знайти себе. Ви можете мовчати, щоб почути правду. І саме через це ви обоє зростаєте, навіть якщо зараз це здається болем. Я бачу, що Всесвіт веде вас через дзеркало випробувань, щоб показати, ваше світло народжується у темряві розуміння. Іноді цей урок проявляється через мовчання або розлуку. Всесвіт віддаляє вас одне від одного, щоб ви навчилися чути не голос партнера, а власну душу. Саме так формується духовна зрілість, коли ми можемо залишатись у спокої навіть без підтвердження зовні. Це і є енергія жриці, тиша, в якій є істина. Карти говорять, що головний урок цієї історії – довіра до себе. Коли ти перестаєш шукати відповіді в іншій людині, вони починають відкриватись у тобі. І тоді навіть біль перетворюється на мудрість. А тепер ми подивимося, яким є прояв цього зв'язку у вашому теперішньому житті. Карта саду говорить про зустрічі, спілкування та соціальні зв'язки. Можливо, ви бачите цю людину у своєму середовищі, або вона з'явилася тоді, коли ви не шукали кохання, але поруч із нею знову ожили старі емоції, ті, що нагадують минуле. Король мечів тут символізує того, хто приховує почуття під маскою логіки, а сім пентаклів каже, що все відбувається повільно, бо ви обоє вчитеся терпінню. Цей зв'язок випробовує вашу витримку. Він не про швидкість, а про зрілість. Ви можете відчувати, що нічого не рухається, але насправді все визріває у тиші. Це як сад, де насіння ще під землею, але вже росте. Карти натякають, що вам потрібно відпустити контроль і дати стосункам розвиватися природно, не поспішати, не шукати доказів, просто бути присутнім, присутньою в енергії цієї душі. Через це ви вчитеся приймати, довіряти, не вимагати, а спостерігати. Я бачу тут глибокий потенціал, але є і випробування. Чи здатні ви любити без очікувань? Бо саме так очищується карма, через чисту, спокійну присутність.
Всесвіт через цю історію вчить тебе розпізнавати енергію щирості. Якщо людина приходить у твоє життя з чистими намірами, ти відчуєш це без доказів. Але якщо навпаки, то спроби контролю чи маніпуляції будуть очевидними. Твоя сила зараз у спокійному розумінні, а не в боротьбі. А зараз ми подивимося, яке майбутнє може чекати цей зв'язок і що Всесвіт готує далі. Тут карти відкривають дуже яскраву динаміку. Колісниця говорить про рух, але не лише зовнішній, а й внутрішній. Ви обоє стоїте на межі змін, де потрібно зробити вибір – чи йти далі разом, чи завершити шлях у вдячності. Сім мечів натякає, що в минулому могли бути непорозуміння, недомовки, можливо, хтось не був до кінця щирим, але зірка приносить очищення, натхнення і віру, шанс знову зцілити те, що було зруйновано. Цей зв'язок не зникне просто так, він трансформується. Ви можете або знайти новий формат взаємності, або відпустити з миром, але в будь-якому разі обидві душі виграють. Бо мета цієї зустрічі не романтика, а пробудження. Я бачу, як цей шлях веде вас до ясності. Зірка – це завжди знак благословення, що навіть після втрат лишається світло на небі. Якщо ви зможете пробачити і не тримати минуле, перед вами відкриється новий горизонт. Всесвіт каже: не бійся руху, все, що відбувається, веде тебе до зцілення. Ці карти показують перехід, момент, коли потрібно прийняти, що старе закінчилося, і зробити крок у нову реальність. Якщо колись цей зв'язок був бурею, то тепер Всесвіт веде тебе до ясного неба. Зірка вчить не бігти за тим, що тікає, а дозволити життю показати інший шлях, шлях гармонії і віри у краще. Я бачу, що цей перехід може бути непростим, але саме зараз ти проходиш через очищення душі. Коли ти вибираєш рухатися вперед без страху, ти ламаєш старі кармічні ланцюги, і тоді на зміну болю приходить спокій, а на місце втрати приходить нове світло. І на завершення нашого розкладу ми подивимося карту пораду від Всесвіту, яке послання має саме для тебе Всесвіт. Карта Букет говорить, що цей зв'язок не був покаранням, він був подарунком у вигляді уроку, який розкрив твоє серце. Через нього ти навчилася приймати любов не як боротьбу, а як гармонію. Всесвіт хоче сказати: ти вже пройшов, пройшла свій кармічний іспит, тепер час приймати благословення. Цей букет – символ вдячності, який ти отримуєш за сміливість любити без умов. Зараз навколо тебе почне розквітати нова енергія, чиста, свіжа, відкрита до справжнього кохання. Дозволь прийняти цей подарунок із вдячністю і вірою, що твоє серце тепер готове до нового життя.
Душа ніколи не зустрічає когось випадково. Усе, що трапилось між вами, не просто історія кохання, а частина великого шляху пробудження. Якщо цей розклад відгукнувся тобі серцем, підтримай його своїм лайком. Підписуйся, щоб не пропустити наступні подорожі душі через карти. І напиши у коментарях фразу, що стане нашою спільною енергією сьогодні. Відпускаю минуле, приймаю нове світло. Нехай саме ці слова відкриють тобі двері до нового початку. До зустрічі у наступних відео.